Виконуємо номер 213 із підручника Алгебра 7 та номер 19.2 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На малюнку 10.6 у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Прямі А і Б паралельні. С січна. Чи завдання перше. Чи рівні між собою кути 1 і 8 і 6 і 3? І завдання друге. Чи рівні між собою кути 2 і 4? І третє. Обчисліть суму кутів 2 і 3. Кути 1 і 8 та 6 і 3 є відповідними кутами при паралельних прямих А і Б і С січній. За властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, вони рівні. Отже, кут 1 дорівнює куту 8, кут 6 дорівнює куту 3. Завдання друге. Кути 2 і 4 є внутрішніми різносторонніми кутами при паралельних прямих А і Б і С січній. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, вони також будуть рівні. І завдання третє. Кути 2 і 3 є внутрішніми односторонніми кутами при паралельних прямих А і Б і С січній. За властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, їх сума дорівнює 180 градусів. Ну, а тепер це запишемо. Завдання перше. Кут 1 дорівнює куту 8 і кут 6 дорівнює куту 3. За властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною. Завдання друге. Кут 1 дорівнює куту 3 за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. І завдання третє. Кут 2, 4 у нас у другому завданні, я глянула на попереднє завдання. Кут 2 і 4 внутрішні різносторонні. А в третьому завданні кут 2 додати кут 3 дорівнює 180 градусів за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Номер 213 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.12 у 19.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.